Україна готується до великого контрнаступу на фронті. Американські ЗМІ пишуть, що Трамп дав зелене світло. Рубіо обіцяє наступальну зброю, а терорист Гіркін-Стрєлков пише про катастрофу для російської армії. А якщо ви, друзі, додивитесь цей випуск до кінця, ви дізнаєтесь, від чого застерігає Валерій Залужний. Можливо, ви будете дуже здивовані. Отож, що відбувається і як скоро ми дізнаємось про звільнені міста, розповім за мить, але для початку підпишіться на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі, це дуже важливо для розвитку спільноти, тому одразу давайте починати. Але перш ніж ми почнемо, я хочу сказати про те, що це дуже чутлива тема. Я взагалі не є прихильником того, щоб розповідати про анонси, так, про якісь там наші військові плани, але оскільки ця інформація вже просочилася в пресу і американці про це написали, я зобов'язаний вам про це також повідомити. Тому, друзі, почнемо з головної новини. Справа в тім, що видання Wall Street Journal виходить абсолютно з неочікуваною сенсаційною новиною про те, що після переговорів з Зеленським Трампа попередили про запланований контрнаступ Збройних сил України. І для його успіху Києву треба допомога від США. Окрім цього, президент Трамп, готуючись до переговорів з Зеленським, зустрічався зі своїм найближчим оточенням, як пишуть американські журналісти. Серед них спецпосланець з питань України Кіт Келлог і посол в ООН, в минулому радник Трампа Майк Волц. І от вони, як пише преса, давно тиснуть на Трампа, мовляв, будь рішучим щодо України. І ось що сталося. Два джерела, близькі до перемовин, розповіли Wall Street, що чиновники проінформували Трампа про фронт. Вони розповіли, що за 3 роки в Росії на фронті мінімальний прогрес. А головне про наш наступ ЗСУ. Він нібито на підході, але потребуватиме допомоги від американської розвідки. Супутники, дрони, точні дані – все це критично важливо. Як відомо, після зустрічі з Зеленським в Нью-Йорку позиція Трампа круто змінилася, тому що раніше він розповідав про російський Крим, в лапки, звичайно, це візьмемо, а тепер про повну підтримку України і про кордони 91-го року. І от Wall Street пише, що це через те, що Росія не може прорвати фронт, їхня економіка гальмує, а Зеленському вдалося завоювати симпатію Дональда Трампа. Але для будь-якого наступу потрібна зброя, як ви розумієте, і у цьому ключі варто звернути увагу на державного секретаря Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо. Він не виключає продаж наступальної, тут увага, наступальної зброї для Києва. Коментуючи заяву Трампа після переговорів з Зеленським, де Трамп жорстко розкритикував Росію, Рубіо сказав про те, що Трамп взагалі-то дуже терпляча людина, він відданий миру, але терпіння не вічне. І Трамп неодноразово говорив, каже Рубіо, що у нього є інструменти. Це додаткові санкції на Росію, щоб притиснути, і, увага, можливість отримати для Києва зброю як оборонну, так і наступальну.
щоб Україна могла її купити і захиститися від агресора. Це, друзі, означає, що ми можемо отримати круту лінійку озброєнь. Я не знаю, що це може бути за зброя. Можливо, ті самі хаймерси поповнення, атакамси, інше круте озброєння. Але Рубіо натякає, що Трамп вже робив таке в минулому, то чому ж ні? Чому ж він зараз цього не може зробити? Для нас це сигнал, що США готові озброїти контрнаступ. Ну, не дарма ж Трамп там після зустрічі з Зеленським цей пост опублікував. А тепер, друзі, від самого Зеленського ми що чуємо? От буквально свіжа новина. Полягає вона у тому, що президент каже, Трамп дав зелене світло на удари по Росії. Трамп дозволив удари по Росії у відповідь, якщо вони будуть бити по нашій українській енергетиці. Більше того, за словами Зеленського, Трамп пообіцяв подумати над озброєнням, яке змусить Путіна сісти за стіл переговорів. Вау, непогано, правда? Що це може бути? Знову ж таки, я не знаю. Ми можемо лише здогадуватись. Томагавки, ну, крилаті ракети з дальністю в 2500 кілометрів ідеально для глибоких ударів. Зеленський не уточнює, але він каже, що це може бути геймченджером, ну, тому що Путін сяде за стіл переговорів. Це дуже важлива і крута новина в доповнення того, що я вже сказав. А все закрутилося, як ви пам'ятаєте, з оцього поста Дональда Трампа, коли фактично він після зустрічі з Зеленським в Нью-Йорку бац і написав, що, слухайте, Україна може повернути всю свою територію в оригінальному вигляді. Кордони 91-го року, фактично. Тобто повний розворот від, пам'ятаємо, якої позиції Дональда Трампа, до повного звільнення. Уолл-стріт пояснює, що це відбувається через те, що росіяни стоять на місці, у них дуже слабкий прогрес на фронті, його фактично немає, їхня армія буксує, а економіка на межі. Про це, власне, сам Трамп і написав. Тепер давайте подивимось на те, що вороги наші пишуть. Є такий терорист Ігор Гіркін-Стрєлков, той самий терорист, який зараз у в'язниці, і він в здогадках, тому що у себе в телеграм-каналі він пише, що ситуація стабільно погіршується. Він каже, ситуація явно валиться в катастрофу. Росія втрачає час і ресурси, а ЗСУ спокійно розмінює територію, пише він. Наше керівництво, каже Гіркін, нічого не може зробити. Ситуація валиться в катастрофу. Він дивується, мовляв, друга половина вересня, а наступу немає. Це Гіркін пише. Може, його і не буде, запитує він. Чи відклали до жовтня, поки не введуть страховку від НАТО? Раніше Гіркін вже писав про майбутній наступ Збройних сил України на початку або в кінці вересня і закликав керівництво Росії звернути на це увагу. А тепер просто пише про те, що ситуація для росіян катастрофічна, тому що Україна готується до вирішального удару. Телеканал CNN також натякає, журналісти пишуть, що від Зеленського більше не вимагають неприємних територіальних поступок. Ті, за які ми втратили тисячі бійців, друзі. Натомість вимога повернути землі, які не вдалося повернути в 23-му році. Жоден варіант не легкий, пишуть журналісти, але ключ такий. Захід бачить контрнаступ, судячи з усього, як єдиний шлях. Не віддавати, а брати назад.
Ми з вами не військові експерти. Ми не знаємо, коли буде контрнаступ, де він буде, яким він буде, чи буде він взагалі. Я не фанат того, щоб розповідати про наші військові дії. Перший етап Курської операції був успішний саме тому, що про нього ніхто не знав і ніхто не говорив. Порівняйте його з нашим контрнаступом у 23-му році, коли мало не щодня в прямому ефірі всі базікали, обговорювали наш майбутній наступ. Але якщо вже така інфа з'являється в публічному просторі від Wall Street Journal, ну я зобов'язаний вам про це повідомляти. В будь-якому разі Сирському видніше, де нам було б краще проводити контрнаступальні заходи. На Донеччині, в Криму або де-інде. Для нас головне – це результат. Але є ряд факторів, які красномовно вказують на певні активні дії зі сторони Збройних сил України. Ну, по-перше, Україна вже розпочала певні контрнаступальні дії на Донеччині. Про це каже я, про це каже президент Зеленський. Це можна помітити з його повідомлення після зустрічі з Трампом. Він сказав, що, значить, проінформував про ситуацію на фронті і наш контрнаступ біля Добропілля і Покровська. До того ж, не забувайте, сили оборони вже звільнили 170 кілометрів квадратних на Добропільському напрямку, 180 зачищено від російських ДРГ, про це Генштаб повідомив. І відомо, що ми за минулі фактично 2 доби відновили контроль над низкою населених пунктів, так, Покровського напрямку, Покровського району Донецької області. Штурмові підрозділи на окремих напрямках взагалі там просуваються фактично щодоби до 2,5 кілометрів. Відновлено контроль над 7 населеними пунктами, зачищено від ДРГ противника 9 населених пунктів. Тобто ми там контратакуємо. То що виходить, що ми курс на Донеччину, курс на Донецьк, будемо звільняти Донецьк? Принаймні я в це дуже сильно хочу вірити. Затамуємо, друзі, подих. Але я вже робив попередній випуск, перегляньте, будь ласка, хто ще не дивився, про потенційне можливе звільнення Донецька і сукупність факторів, яка зараз там складається для російської армії. Нема палива, нема води, ситуація погіршується, Україна контратакує. Окрім цього, друзі, нам ще про що тут потрібно сказати. А треба сказати про те, що ми почали активно бити по Криму, тому що ми різко наростили, ми збільшили удари по тимчасово окупованому півострову завдяки далекобійним дронам і тиску на логістику. Російська воєнна машина просто натрапила на величезні труднощі. Системні атаки стали можливі саме завдяки довгій підготовці з 2022 року, тому низка експертів не виключає, що саме кримський напрямок може бути головним. Значить, у нас ситуація змінилася. Ми бачимо, як працює ГУР, хлопці Буданова. Ми бачимо, як працюють СБУшники, коли знищують військові активи, коли знищують аеродроми, коли знищують, погляньте на ці кадри, знищують судна, знищують гелікоптери, знищують авіацію в тимчасово окупованому Криму. Вся ППО росіян тепер зміщена в східній частині Криму.
Виключно для прикриття Кримського півострову. Західна, північна і південна частини менш захищені. Про це кажуть експерти. Ми виносимо їхні ППО ПРО. Вдумайтесь, будь ласка, лише там за останні дні ми маємо круті результати. Тільки сьогодні бійці спецпідрозділу ГУР оприлюднили відео знищення під час рейду в окупований Крим транспортних літаків, берегових радіолокаційних станцій російських загарбників. В ГУР розповіли, що під час рейду на окупований півострів спецпризначенці спалили два транспортні літаки Ан-26. Також вразили ворожі радіолокаційні станції. Минулого разу Небо-У, пам'ятаєте, було вражено. Я хочу всім нагадати, окрім цього, друзі, ще про одну історію. Про дачі ФСБ в Форосі, про Сальдо, якого там забаранили, я принаймні сподіваюсь, так? Коли потрапили, конкретно влучили, я не знаю, там ФСБшників скільки знищено. Ну, залишається лише чекати на інформацію детально про те, скільки нам вдалося їх там забаранити. На Панцир С, ЗРПК, значить, на Сімферопольщині там багато чого знищено. Примари Буданова нищать і трощать все в Криму. Можливо, це також підготовка до звільнення півдня? Хто знає, друзі, напишіть, що ви думаєте з приводу цього. Але що показово, на що б я радив би усім нам звертати увагу, так це на цікавий збіг, тому що новина про наступ в один день зі статтею Залужного фактично з'являється. Тобто і про наступ ми чуємо в один день, і статтю Залужного. От він в цій статті пише про те, чому наш наступ в 23-му році не вдався. Він згадує Курську операцію. Фактично з того, що пише Залужний, можна зробити висновок, що він застерігає. Залужний застерігає, можливо, навіть благає. Він каже про те, що все може бути ой як непросто, і називає ряд причин, чому так може бути. Він спробував пояснити причини провалу контрнаступу в 23-му році. І знову ж таки, через відсутність рішучої переваги в силах і засобах, каже він. На жаль, з об'єктивних і суб'єктивних причин створити таку перевагу перед самим наступом ми вже не змогли. Тут, до речі, ключове слово «суб'єктивних». Які саме суб'єктивні причини має на увазі Залужний? Контрнаступ перетворили, на думку Залужного, в реаліті-шоу, де його перебіг коментували різного роду там віщуни, пророки. Ці віщуни-пророки, до речі, натякає Залужний, і згодом опинилися під санкціями або розшуку. Я не знаю, напевно, на Арестовича натякає Валерій Федорович. А ще він пише, що Збройні сили України і Росії дійсно зайшли в позиційний глухий кут, подібний до Першої світової. Тобто він відзначає, що через прозоре поле бою тисячі дронів і сенсорів сформували вже більш як 20-кілометрову так звану кіл-зону з високою ймовірністю ураження, де там кожен тепловий слід, радіосигнал, там зайвий рух, він спричиняє негайну реакцію, спрямовану на якнайшвидше знищення.
Тому фактично я цю статтю Залужного читаю як застереження, що, мовляв, якщо і ми плануємо якісь контрнаступальні дії, контрнаступальні заходи, вони можуть зіштовхнутися з такими проблемами, тому що ситуація на фронті зараз вже змінилася. Тому давайте висновки, друзі, робити будемо ми в коментарях під цим відео. Сигнали є скрізь: Трамп, Рубіо, удари, фронт, контрнаступ. Не казка, це реальність, судячи з усього. Можливо, цю інформацію про контрнаступ злили як стратегію, або ж радше як тактику для того, щоб вмовити Путіна сісти за стіл переговорів під ось цією загрозою великої, велетенської військової машини Збройних сил України, яка може розгромити його. Краще, мовляв, зараз сідай за стіл переговорів, аніж ти отримаєш контрнаступ. А Трамп типу дає сигнал, що він готовий нас озброїти повністю, так? А ще готовий подумати, як би бити по Москві і по іншим російським містам. Тому все це заплутано. Насправді ми не знаємо усього. Ситуація проясниться в найближчі дні. Для того, аби не пропустити, будьте на цьому YouTube-каналі, підпишіться на нього. Я дякую за увагу. Бережіть себе. Слава нашим воїнам, слава Збройним силам України.